Мама на війні, і вона їхала на стріляю бабайку, що неї визвати.
На фронті. Ага. Ти чекаєш маму вже, так?
Да, чекаю.
двадцять четвертого вона мені вранці зателефонувала і сказала: мам, ми в повномасштабній війні, бережіть себе. Потім через неділі три ми зрозуміли, що тривоги будуть частіші, Сашкові буде, зятю буде важко з дітьми, тому що садочок, він працює по області на газовій машині. Дочка мені сказала: мам, я думаю, що ви нікуди не поїдете, ти мені потрібна.
Да, тягну його за ножки і за вушки, бо він ходить по всій хаті потім.
Ходить по всій хаті потім і не спить.
Да.
Не хвилюйтеся, будете бавитися і буде вам добре. Не будете мати коли думати про війну.
Ми дуже плакали, бо не хотілося, щоб мама їхала її. Навіть фотографії лишилися.
Да, да. Да. А от так плакала, і тато, да, і тато сумував за маму, ми теж плакали.
Плакали, так?
Малий, він ще повністю не може зрозуміти, що мама його на війні. Я кажу: ти знаєш, мама твоя солдат. Він так дивиться на мене. Старша, наприклад, вчора провожали у нас тут, привезли чоловіка з сусіднього села Черешеньки. Не люблю це слово груз двісті. І вона завжди плаче, коли це бачить, не розуміє вже.
Це ножка, щоб ви так. Сюди і гладь.
Коли був вечір, мама нам позвонила. Я сказала мамі, що я передумала, що я хочу скрипку, да.
Скрипку. Я хочу показати вам секретку.
Передала, я така рада була.
Вона починала просто, з простого солдата. Зараз вона молодший сержант, їде постійно на точки, виїжджає на нулі, постійно на нулях. Посада в неї досить така відповідальна, робота кропітка. Відповідає дуже коротко. Все норм. Вона вже там.
Зараз буду Толю підпускати, так?
Вона цього хотіла з дитинства. Це була наша бабусі мрія. Вона дуже хотіла бути поліцейською. Потім то було моє. Я не змогла це втілити в життя.
Це я тут уже з мамою. Це ми вже тут всі разом.
У нас тато казка. Тато. Тато у нас дуже виконавчий, тато у нас дуже люблячий батько. Донька вирішила повертатися до служби, дитині були місяці, бо вона працювала у військкоматі. У нас Сашко дружив з памперсами. Сашко у нас вчив на горшочок, вчив ходити. Дитина пішла, мама навіть не бачила. Відео записали, мама плакала.
А де мама їде? Покажи.
Це у нас бусинка, да?
Я не буду чай.
Я дуже рада. Більше нам залишиться.
Є такі моменти, коли хочеться розрядити ситуацію. Я деколи стараюсь навіть не думати, в якій межі ми зараз перебуваємо. І просто веду з нею звичну розмову. Чому ти не поїла? Чому ти не виспалася?
Ми знімаємо з мамою таке відео, і мама побачила і дзвонить така, і каже, що ви пишете, що ви кричите, що ви бігаєте, що таке сталося, каже потім.
Скажи гарно, Дім.
І ми такі кажемо, вона за нами ганяється пес по хаті.